Найстрашніше, коли батьки ховають своїх дітей, коли матір втрачає сина, так і не дочекавшись його з війни. У селищі Вирішальному 27 вересня прощалися з 29-річним Віталієм Березюком, полеглим захисником України. У героя лишилася донечка та велика любляча родина. Народився Віталій 11 березня 1994 року в Змієві. Навчався у школі селища Вирішальний. Після закінчення вступив до Харківського машинобудівельного коледжу, а в 2018 році закінчив Харківський політехнічний університет, де також навчався на військовій кафедрі. Отримавши диплом, працював у Темнівській виправній колонії, потім у Харківобленерго механіком. У лютому 2023-го був призваний по мобілізації до лав Збройних сил України. Віталій любив життя, завжди турбувався про батьків, був підтримкою для молодшого брата та чуйним батьком для маленької донечки. Був товариським, любив займатися спортом, завжди був позитивним. У червні цього року зв'язок з захисником було втрачено. Увесь цей час він вважався зниклим безвісти. І лише нещодавно тіло ідентифікували. На жаль, лейтенант Віталій Березюк, командир розвідувального взводу військової частини А-4891 15 червня 2023 року загинув мужньо, виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність поблизу населеного пункту Роздолівка Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким полеглого воїна. Герої не вмирають. Вічна та світла пам'ять славетному бійцю Віталію Березюку.